Чоками. Ура. Все. 35 гривень ще є. Вже не всі.
Я тут тільки що знищив танка німецького на цій 34-ці 57-го року.
М? Що ти зробив?
Танка знищив німецького. Нормально так ззаду заїхав. Ну, об'їхав його, типу, він на наших дивився. Я з тилу заїхав і нормально так. Зараз вон ще одного бачу. Ще спробую до цього заїхати з тилу.
Давай. А він розверне на тебе пушку і стрельне в тебе. Ха-ха-ха.
Ага.
Що там, залив?
Що, Windows?
Ну да.
Не знаю, зараз гляну. Якщо знову помилка не вилетіла.
А що, помилка вилітає?
Да, не знаю, чомусь як я цей Windows файлом цього образа заливаю, так він щось, не знаю, не завантажується просто. Зараз гляну, що там. Зараз вже бій цей закінчу і подивлюсь.
Угу.
На КВшку підпалив. Стоп, тільки я. А, я ж в аркаду пішов. Цього, я думаю, чому противники? Російські чуваки. На, другого підпалив. Є, одного вбив. І другого знищив. Жесть я тащу.
Та щун ти.
Да я знаю.
Але тебе вб'є артилерія. Ха-ха-ха.
Да-да-да.
Да-да, я вже прицілився, готуюсь.
Так, поки що все нормально. Потім Славі покажу цей реплей. Ну, це відео. Я записую.
Добре тобі, ти можеш і записати. А я взагалі пограти не можу.
Ага. Танк. А, він вже. Так, де у нас вороги? Скоріше всього там.
А може й не там.
Може і ні, то яка вже різниця? Яка? А, до речі, ми вже виграли.
Велика.
Ну, практично тут противника два танка, три залишилось. Добрий бій, кстати, вийшов. Все, виграв. Реально гарний бій. Зараз гляну, що там мені дали.
Робокос.
О, нормально, 4000 отримав. Так, підйомний. Так, двигун. Ух ти, круто! Мені ще один бій, я зможу відкрити саму останню Т-34. Так, зараз я тобі гляну, що там.